Як тобі вдається читати ходи наперед? Спочатку я скормлю тобі дрібні фігурки. Ти подумаєш, що я наївний дурень і потрібно ще трохи дожати задля перемоги, але вся хитрість в тому, що твої зусилля даремні. Ти програв ще задовго до того, як розставив фігурки на дошці. Пане Волокітін, ану поділись своїм секретом.
Ну, слухай, ми зрозуміємо, якщо ти відмовишся, звичайно, але.
Зі мною все буде гаразд. У когось із нас повинно вистачити зухвальства для проведення обшуку маєтку. Слухай, пам'ятай про нашу домовленість. Ти маєш залишитись у будівлі до світанку. І ми чекаємо на відео. Добре. Так не піде, ти не виконав умови нашої домовленості. Так поглянь на фото. І що я там побачу? Професора Брауна на Делоріан? Ми знайомі з п'ятого класу. Коли я останній раз давав привід сумніватись моїм словам? Ні, Андрюх, ти проявив відвагу, залишившись в будівлі до ранку, якщо це правда. А як тоді мені вдалося зняти відео? Ну, слухай, Google спроможний творити дива.
Друже, то тобі вдалося знайти свою сестру? Ви, напевно, були близькі з нею.
Хлопці, вони повинні відповісти за скоєні злочини. Я збираюсь домовитись з клієнтом про зустріч, щоб добити йому рукав.
Костя, а ти часом не забув, як Андрій тобі сім років тому допоміг з переїздом у Київ, а? І навіть ще тобі грошей позичив для того, щоб ти відкрив свою тату-студію. Я думаю, що клієнти можуть зачекати.
Окей. Тільки я відчуваю, що це пуста трата часу.